Доброго дня, мене звати Максим Карпаш, я доктор технічних наук, професор кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Сьогодні у засобах масової інформації в інтернеті можна знайти багато скарг про якість природнього газу. Метою наших експериментів є підтвердити або спростувати частину тверджень або міфів, які побутують сьогодні в засобах масової інформації і на просторах інтернету стосовно якості природнього газу. В цих серії дослідів мені будуть допомагати мої колеги Ігор Рибіцький і Андрій Яворський, доценти кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики. Метою сьогоднішнього експерименту буде встановити, як впливає рівень СО2, діоксиду вуглецю у повітрі, в середовищі на кухні, на швидкість нагрівання 1 літра води в металевій кастрюлі. Попередньо нами було встановлено, що час нагріву 1 літра води від 15 до 90 градусів Цельсія в металевій кастрюлі склав 9 хвилин і 43 секунди. Фіксуючи покази газового лічильника, ми можемо сказати, що для нагрівання літра води довелось витратити 24 тисячних кубічних метра або 24 літра природнього газу. Далі ми за допомогою спалювання газу на всіх чотирьох камфорках у газовій плитці і герметизації простору кухні ми перекриємо металопластикове вікно, щільно закриємо двері. Ми будемо підвищувати концентрацію вмісту СО2 у цьому приміщенні до 3000 частинок на мільйон. І при цьому заміряємо час нагрівання 1 літра води в тій самій кастрюлі, на тій самій камфорці і порівняємо, наскільки це впливає на показники горіння природнього газу. Як ви бачите, ми запалили всі 4 камфорки на газовій плиті і спостерігаємо повільне постійне підвищення концентрації СО2 у повітрі. Отож, можемо припиняти. Ми досягли концентрації рівня СО2 в нашому приміщенні понад 3000 частинок на мільйон. Фактично ми в 4 рази збільшили концентрацію від початкової. Тепер переходимо безпосередньо до самого вимірювання. За допомогою мірного стаканчика ми набираємо 1 літр водопровідної води, наливаємо його у звичайну металеву кастрюлю і повторюємо наш дослід за підвищеного рівня СО2 у приміщенні, моделюючи при цьому активне використання газових приладів в приміщенні і перебування багатьох людей на кухні. Ми розміщуємо нашу кастрюлю на ту саму камфорку, в те саме положення регулятора подачі газу і встановлюємо цифровий термометр і фіксуватимемо час нагріву від 15 до 90 градусів. При цьому ми також фіксуємо і покази газового лічильника. При цьому прошу зауважити, вже концентрація СО2 досягла 3700 одиниць на мільйон. Отож, ми завершили наш дослід, досягнули температури у кастрюлі понад 90 градусів. При цьому час нагріву від 15 до 90 градусів в нашому випадку склав 10 хвилин і 29 секунд за концентрації СО2 у повітрі середовища на кухні 3700 частинок на мільйон. Нагадаю, попередні результати складали 9 хвилин і 50 секунд за концентрації 700 частинок на мільйон. При цьому, якщо в першому випадку при нормальній концентрації СО2 ми спалили для нагрівання 1 літра води 24 літра природнього газу, то за підвищеної концентрації СО2 у повітрі майже у 4 рази ми спалили на 1 літр більше, тобто 25 літрів природнього газу.